Зранку понад трасою в Кіптях плине аромат чебуреків та шаурми. За прилавком кіоску директор Кіптівського будинку культури Вікторія Ліскович. Приймає замовлення, готує, прибирає. Сама і їздить за продуктами. Зараз вона у відпустці. Жінка багато років мріяла відкрити в селі заклад швидкої їжі – фастфуд. Місце знайшлося на їхньому з чоловіком городі, поряд з будинком, який стоїть край дороги.
Коли я сюди приїхала, звичайно, це на трасі це гарне місце для того, щоб відкрити якусь точку харчування, тому що траса, всі їдуть, всі хочуть їсти. І в мене виникла така ідея. Я цю ідею носила, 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 років 13 її носила, і потім вирішила, що скільки можна носити, треба якось її проявляти в життя.
Щоб здійснити мрію, Вікторія 3 місяці працювала на фастфуді в Чернігові. Власне кафе відкрила тиждень тому. Жінка стомлена, але щаслива, вже придумала назву.
Ну, пристройка, навіс називається такий. Ну, це так, мені подобається така назва, воно незвично, цікаво, запам'ятовуюче. Тим паче, що це наш такий сільський діалект, слово сільського діалекту. Ми куди підемо? Пішли в Прихалапах.
А хто допоміг відкрити заклад швидкого харчування, чи купують в селі картоплю фрі і чи повернеться Вікторія до будинку культури, читайте у свіжому номері «Вісника Че».